Власники скандальної котельні на Карбишева у Луцьку під час війни у два рази збільшили вартість оренди котельні. Так виходить, що за рік з кишень лучан на неї йде 36 мільйонів гривень. Ба більше, за останні роки з міської казни на модернізацію цієї котельні пішло близько 20 мільйонів гривень. Чому взагалі міська влада погоджується на таке? Та хто взагалі загадковий власник цієї котельні? Давайте розбиратись. Нагадаємо, 31 жовтня луцька влада на чолі з мером Поліщуком продовжила кабальну схему оренди котельні на Карбишева на сотні мільйонів гривень. Відповідне рішення прийняли під час сесії. Тож тепер з міської казни ще аж цілих 3 роки виплачуватимуться десятки мільйонів гривень прямісінько у кишеню власника котельні. Що цікаво, директором підприємства, яке є власником тієї самої скандальної котельні на Карбишева, є такий собі Богдан Денисюк. Окрім керування фірмою, яка добряче збагачується з луцького бюджету, він ще й є членом виконавчого комітету Луцькради. Цікаве співпадіння, чи не так? Цього, так би мовити, успішного бізнесмена ми зустріли у мерії під час чергового засідання виконкому. Тож вирішили скористатися моментом і таки розпитати у нього детальніше про котельню. А саме, чому його підприємство прийняло рішення у період Великої війни підняти вартість оренди удвічі більше.
Аж до 3 мільйонів за місяць – це справді шалені кошти виходять.
Ну, по-перше, там не до 3 мільйонів, от, а в минулому році це було, здається, 2 мільйони 100 тисяч чи скільки. Там 2 мільйони 300 тепер, воно залежить від інфляції, інфляції як такої немає зараз.
З серпня місяця ці видатки становили орієнтовно 2 мільйони 350 тисяч гривень з врахуванням інфляційних моментів. Однак теплоенергоцентр повернувся до сплати ПДВ, тому на сьогодні сума становитиме 2 мільйони 800 тисяч з ПДВ.
Виглядає це все так, що хтось з них говорить неправду. Втім, як бачимо, пан Скорупський у вересні 2023 року говорив геть інше. Оренда котельні таки становила 2 мільйони 800 тисяч гривень. Бо ж згідно з умов договору оренди, росте інфляція, зростає і вартість оренди. Таким чином, вже з початку 2024 року за оренду котельні лучани можуть платити не лише майже 3 мільйони гривень у місяць, а цілком можливо, що ця сума зросте ще більше. Таким чином, за 3 роки оренда котельні обійдеться у понад 100 мільйонів гривень. Втім, давайте повернемось до того, чому ж власники котельні взагалі підняли вартість оренди.
Це здійснювалося за правилами, які були встановлені з самого початку договором оренди, мені здається, 2017 чи 2016 років, де Визначається 15% від вартості оціненого майна. Оцінене майна було здійснено в минулому році, і його вартість зросла, і на підставі цього, на умовах, які визначені законом про оренду державного чи комунального майна, ми звернулися з проханням підвищити його для цих речей.
Майно швиденько оцінили, вартість оренди за рахунок цього підняли. А ось про мільйони гривень з міського бюджету, вкладених у модернізацію котельні, чомусь забули.
Скажіть, а чи при врахуванні цієї вартості було враховано те, що багато коштів міська рада за останні роки вклала у модернізацію цієї котельні? Зокрема, наскільки нам відомо, що це йдеться про суму 20 мільйонів за кілька років, багато що було куплено і генератори були встановлені.
Зараз скажу, тут є такий цікавий момент. Перше, ви чітко розумієте, або на сьогодні міська рада фінансує, ми компенсуємо, і тоді збільшується орендна плата. Завжди існує домовленість між орендарем і орендодавцем. Ми використовуємо безплатно, зменшуємо витратний механізм. Або ми поки що не погодили такого відшкодування. От і все. Тому що ми не бачимо можливості, це потрібно безпосередньо для Луцької міської ради. Вона може бути по закінченню договору оренди, це передбачено. І воно може бути вилучено, це не проблема. Це не те, що вмуровано, і вилучити його неможливо.
Тож виходить, що луцька міська влада вклала майже 20 мільйонів гривень у модернізацію котельні, закупила для неї генератори, системи пуску насосів, проклала резервну лінію живлення. І після цього навіть не спробувала домовитись з власниками котельні, аби зменшити вартість оренди. І просто-напросто погодилась платити шалені кошти комусь у кишеню протягом наступних 3 років.
Цікавить, чи спробувала міська влада, Луцьк тепло, можливо, директор, хтось чи спілкувався, чи якось пробували зменшити цю вартість оренди? Тобто, чи були якісь от кроки в напрямку того, щоб менше платити все-таки з міського бюджету, так як війна зараз і кошти треба на війну?
Це ж не означає, що одразу з тим всім погодилися, тому що пропозиція наша була внесена в перерахунок. Мені дуже важко зараз сказати точний місяць, чи це був липень, от, то затвердження було здійснено десь через 2, через 3 місяці. Далі вже після певної паузи, після певних переговорів, Луцька міська рада вирішила, що вона все-таки погоджується з збільшенням цієї орендної плати.
Скажіть, зокрема, на вашу думку, чи можна було би якось все-таки менше платити, так як війна і потрібні справді кошти на ЗСУ?
Десь тут запитання не Скажімо так, не дуже будемо говорити коректно, коли використовують той самий стан війни чи не стан війни.
Запитання, чи можливо платити таке менше грошей за оренду у стан війни, некоректне? Погодьтесь, така відповідь шокує. Адже нині ця передплата могла б бути спрямована на першочергові потреби, на допомогу ЗСУ.
Я думаю, що це йдеться про суму 20 мільйонів за кілька років.
Натомість пан Денисюк вважає, що зараз доцільно піднімати вартість оренди котельні, змушуючи лучан поповнювати чиїсь приватні кишені у такий важкий час.
І те, що було куплено, і генератори
Поки що ми не бачимо змоги зменшити цієї орендної плати.
Зараз людей це справді турбує, зважаючи на усю ситуацію, що відбувається, тому ми змушені так само вас запитувати, бо це великі кошти. Це якщо брати навіть той самий за один рік, це кілька десятків мільйонів гривень, якщо 3 роки.
Так, але хто сказав, що в цьому у випадку експлуатації, ну, перше, можна відмовитися від оренди, так? От, але хто сказав, що від того зменшиться, я не веду мову про те, що вона буде визначена висока вартість однієї гігакалорії, але існують десь якісь амортизаційні відрахування. І у нас було дешевше на давальницькій схемі. Після оренди, будемо говорити, воно для Луцьк тепла трошки здорожалося. При поверненні назад, я не знаю, як воно буде. Це треба рахувати повністю ту всю економіку. Я думаю, що найближчим часом ми не можемо обговорювати зменшення орендної плати.
Виходить, що, вочевидь, комусь просто вигідно дерти з містян шалені гроші за тепло. Тільки от кому?
Хто є власником котельні? Чи можете назвати?
Ну, я директор підприємства, яке є власником котельні. Все останнє є в відкритих джерелах.
Не можете назвати прізвище.
Ні, ви можете звернутися в реєстр. Будь ласка, ваші колеги, є відкритий реєстр, ви можете прочитати.
Але назвати не можете. Ну це ж, в принципі, 2 секунди.
Ну, подивіться там, ну, ради Бога. Подивіться там, ну, ради Бога.
Хто ж такий цей загадковий містер Ікс, що пан Денисюк відверто боїться називати на камеру його прізвище, залишається лише здогадуватись. Тим часом ми взялись шукати відповіді на запитання, чому ж луцька влада та Луцьктепло нічого не зробили, аби зменшити вартість оренди котельні для міста. Так, ми завітали у ДКП «Луцьктепло», аби поспілкуватись з директором підприємства Іваном Скорупським. Добрий день, це журналісти з телеканалу «Конкурент ТВ». Ми до Івана Анатолійовича.
Анатолій у відрядженні.
Тут нічим не допоможу.
Чи то збіг обставин такий, і з нами просто не захотіли спілкуватись, чи то справді пан Скорупський у відрядженні, незрозуміло. Адже, як нагадаємо, коментувати ситуацію із котельнею одразу після прийняття рішення про її оренду на 3 роки, тоді, 31 жовтня, директор Луцьктепла нашій знімальній групі не захотів. Ми ж надіслали у підприємство інформаційний запит. Відповіді на них ми обов'язково повідомимо у наступних випусках.
Відтак, ситуація навколо котельні – це як суцільна загадка, схована під сімома замками. Спершу з міської казни у неї вкладають майже 20 мільйонів гривень на модернізацію, а потім, зі згоди Поліщука, вдвічі збільшують вартість її оренди, зовсім не враховуючи попередні у неї ж інвестиції. Очевидно, будучи мером міста, Поліщуку вигідно збагачувати чиюсь кишеню грошима лучан, а чию кишеню говорити бояться.